Станіслава Топчій, будь ласка, вітаємо її, яка є випускницею бакалаврської програми соціології, нещодавною випускницею 2022 року, і тепер є Research Analyst в дослідницькій соціологічній, і не тільки соціологічній, власне, дослідницькій агенції «ФАМА», яку ми дуже любимо. В останні роки, як ви знаєте, Україна, як ми всі знаємо, пережила дуже багато різних зламів і викликів. І це і Революція Гідності, і початок війни в 2014 році, і зараз вже повномасштабна війна. Також був ковід, який на нас всіх сильно вплинув. І це є кризи, так? Це є війни, це є злами. І чи ви вважаєте зараз, от в своїй діяльності, в своїй професії і в своєму такому звичайному житті людському, так, що УКУ допоміг вам сформувати ті навички, щоб впоратися з тими викликами, які от нам, Україні, цей час приніс? От і в особистому житті, і в професійному житті?
Ну, власне, ми з моїми друзями часто обговорювали взагалі УКУ як середовище, і нам прийшла на думку така асоціація, що УКУ – це загалом як така тепла соціальна бульбашка, тому що тут завжди, що би ти не сказав, що би не запропонував, завжди знайдеться одна-дві людини, які скажуть: давай це зробимо, давай, я не знаю. У мене так було на першому курсі, ми зібралися з друзями в колегіумі, і хтось запропонував, каже, давайте зробимо якусь платформу волонтерську, там будуть, значить, світи, там будуть, значить, острівці, планетки, будемо щось таке мутити. Ну і ми, власне, взагалі досвіду не мали, але всі погодилися і почали робити, і, власне, десь через 1,5 року завдяки цьому ми зробили свою платформу, зараз вона перейшла в руки користування однієї з студентських організацій. Вот. І завдяки цій програмі я багато чого навчилася, і там, як малювати ті самі планетки, що таке UX-дизайн, що таке фронтенд і бекенд, і взагалі, і загалом саме УКУ допомогло мені от зробити те, що я хочу, ніхто не сказав мені ні. Всі акцептували, казали, так, давай це зробимо. Нічого, що ми не знаємо. Ми зможемо, ми навчимось і там.
Я, може, Стасю, вас так запитаю, що я дуже пам'ятаю, от ви закінчили минулого року, тобто заберемо бакалаврат 4 роки, і це був такий період, коли, ну, дуже багато українців хотіли виїхати за кордон. Ну, дуже багато. Я не тільки про студентів говорю, а загалом, так, які не вірили до повної міри в інституційну спроможність України, але тим не менше. І багато хто і вибирав навчання за кордоном, думали, що воно краще, більше допоможе, більше дасть якихось певних навичок чи нагод. А ви вибрали УКУ. І вибрали вчитися в УКУ. І багато хто з ваших одногрупників і колег вибрали вчитися в УКУ. Зараз ви працюєте в ФАМі. Агенція, яка є достатньо знаною, яку дуже сильно поважають, і, по суті, ви працюєте, ну, як то кажуть, за професією. Значить, в вашому випадку такий perfect match. І питання є наступне. От як ви вважаєте, от те, що ви тут взяли, але так критично, так, чи воно є достатньо для того, щоб ви зростали в цій своїй спеціальності і в цій своїй професії, роботі, яку ви зараз маєте?
Ну, перше я почну з невеличкого соціологічного опитування.
О, почалося, так.
<laughs> Не зря. Підніміть, будь ласка, руки ті, хто зараз знає, ким би він хотів стати в майбутньому, ну, власне, ким працювати. Друзі, я не можу повірити в те, що ми з вами всі зумери, <laughs> тому що особисто я, коли вступала, я була в тих 90% моїх одногрупників, які взагалі не знали, що таке соціологія і взагалі хто такий соціолог і чим він взагалі займається.
О-оу.
А серед дорослих людей вже побутує думка про те, що соціологи – це ті, хто міряють рейтинги політикам. Я не знаю, чи ви чули про це, але ти соціолог? Ну то ти там ставиш запитання, за кого ви проголосуєте. Насправді це все брехня, <laughs> тому що якби ми опитували тільки людей щодо їхніх політичних вподобань, то у нас би була робота тільки там раз на 3 роки приблизно, ну, залежно від того, коли вибори. Вот. І, власне, ці 4 роки мого навчання тут на соціології, вони дали мені змогу зрозуміти, чим би я хотіла взагалі займатися. Тому що я прийшла ніким, а вийшла людиною, яка чітко знає вектор свого руху, чітко знає, ким я хочу працювати далі, як я хочу розвиватися. І загалом ті практичні навички, які я отримала, я можу далі прикладати вже в тих професіях, які би я хотіла, можливо, в перспективі освоювати. Я не думаю, що я до кінця життя буду працювати соціологом, але загалом я розумію, що ті знання там зі статистики, з аналізу даних, там, не знаю, грубо кажучи, якісь там вибіркові сукупності і так далі, в майбутньому я можу рухатися далі в якихось інших професіях, які будуть набувати популярності. Той самий дата-аналіз, який розвивається зараз. Я думаю, що соціологам відкриваються двері туди, тому що ми вчимо те, що там потрібно. Та? І дуже важливо те, що зараз так склалося життя в мене, що я маю свою невеличку тіму аналітиків в компанії, і ми шукаємо людей, які би могли допомагати нам реалізовувати дослідження. І чекайте.
Пішла реклама.
<laughs> І дуже часто, ну, знайти соціолога, аналітика дуже важко, тому що він має мати специфічний набір навичок, який не кожен спеціаліст має. І тому ми йдемо шляхом пошуку людей, джунів, які там навчаються в університеті. І зараз зі мною в команді, наприклад, працює чарівна, чарівна аналітикиня, яка прийшла до нас з УКУ. Вона зараз досі навчається і працює зі мною в одній команді. І я вважаю, що саме оцей набір навичок, який ми разом з нею отримали свого часу тут на соціології в УКУ, він допомагає нам зараз разом реалізовувати дуже важливі дослідження і дослідницькі проекти в межах України і за кордоном.
О, дуже дякую за це.